Тако пішла вигрузочка. Такого розміру дрова. Скинулось буквально тільки три наших рядочки, тут вже машина дров, можна їхати додому. <laughs> Оце те, що розказують по інтернетах. Машина дров. Правда, ще дров там ого-го, скільки є. Тому треба знати різницю не тільки по телефону, а і щось бачить трохи. Таке, значить, дрова мішані наполовину. Оце дубочок червоний наполовину. І ось там вже буде окремо до кінця машини вільха. По факту вже тут будуть дрова мішані, а на машині вони лежать окремо, щоб було видно, скільки чого є і яка пропорція. Ось оця кучка — це наша пів машини, щоб ви розуміли. Ну, можете там, хто з зілочками порівнює, то подивіться на свою кучку, чи хоч влізе в той зілочок половина нашої машини. Ні, ну що, можна повимахуватися собі тако біля дров, скільки дров. І собі до людини приїжджаєш, да і не стидно тобі біля тих дров стоять. Ти привіз дров багато, взяв грошей за них багато, але воно того варте. А, до речі, цей клієнт так позвонив, заказав все, там, без лишніх питань. Думаю, що ж таке? Ми його шефу на роботу возили, він каже, в мене всі, як я побачив, питання відпали. Такі приставочки. Все, вигрузочка закінчена, машинка дров. В кого такі машинки дров? Зілочок влізе якийсь там мінімальний. Та ти що, аж самому приємно. Така кучара получилась.
Ще звідти.
Ще звідти я похожу в круг, а що? І бачать люди, хай знають, як має виглядати. Диви, Олег на машині стоїть, це метр більше висоти, <laughs> майже під руки. Романтика. Ах ти кучара.